Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка <clears throat> завітала на ремонт Hitachi GC CG28 EG. Трішечки на магазині підрозібрав. Що побачив, що хоча клієнти сказали, що міняли свічки, нічого не змінилося. Я встановив свою новеньку свічку, і іскрулька з'явилася. Щось там розсипається вже. Видно? Що як жахне мене. А! Я казав, що жахне. В общем, на цій нема, але бронепровід перебитий, його паяло. А на цій вже страшно мені. Тут все металеве. Я гадаю, було видно, що воно тут є. Коротше, страшно мені дергать. Коротше, <clears throat> на цій вона є. Але що ж це за ремонт? Коли, <clears throat> якщо глушника зняти, чому глушника зняв? Тому що слабесенькі, вони страдають тим, що закоксовує випуск і все. Тут випуск чистенький, вон кільця видно. <clears throat> Але вони бігають занадто. Занадто дебело. Щоб долізти розібрати, потрібно, тут ще шлангуліки біжать, потрібно повідкручувати корпуса редуктора, це тому що тут йде модуль запалювання, він кріпиться безпосередньо до самої гільзи, або деякі кажуть циліндра. І щоб зняти, заважає оцей от корпус редуктора. Потрібно зняти і долізти до самої циліндропоршневої групи, подивитися на зазори в кільцях.
Тому що при заміні свічки, але тут діло не в свічці, тут ще діло в тому, що перебитий бронепровід. Навіть якщо просто міняти бронепровід чи високовольтний провід, як правильно, не знаю, цього ніхто мене не навчав. Така от чашечка іде. Ой, там щось грязючка посипала. Такс. От наш модуль. А от бронепровід. Чи провід. Він викручується. Повинен викручуватись, але можливо я помиляюся. Хоча він не залитий. І ще чого могло не бути іскри. Провід відпав один, і от він міг торкатись десь на масу. Можна зараз перевірити. Але мене може жахнути. А я не дуже полюбляю, коли мене жахкає током, тому що потім в мене німіє рука. О, а тепер іскра з'явилася. Тобто основна проблема в проводі, от провід один відвалився, вони на скрутках, а цей от він торкався на масу. А якщо він лягає на масу, то техніка у вас не запуститься або буде трикотіти, наче вийшла з ладу свічка. Гільзу в будь-якому випадку її потрібно зняти, тому що, мені здається, там збільшені зазори. А при збільшених зазорах, навіть якщо клієнт сказав, що вона там гарно працювала, бронепровід поміняється, клієнту віддасться, а потім він скаже, що немає мощі. Тобто вона стала занадто слабкою. І потім ще один, як то кажуть, із варіантів, ти ж її ремонтував, ну і так далі, тому подібне. Ну, я гадаю, ви суть спіймали, що я хотів вам сказати. До речі, циліндропоршнева трішечки схожа на Ехо 22, наче 22. Десь я шестигранника посіяв.
Відкручуємо. Не соромимося, навіть якщо ви прокладульку не зможете знайти, її можна вирубати. Якщо 0,6 не знайдете, рубайте одиницю стандартну, тому що 0,6 це його параніт 0,6, тобто товщина матеріалу 0,6. Знайти можна, придбати можна, але цінник вам буде космічний. Якщо бажаєте так вкидуватися, то в принципі можна, але і прокладка не буде коштувати стільки, скільки, як то кажуть. А, якщо бажаєте, мені дуже цікаво, за скільки коштів ви б <clears throat> зробили з параніту прокладочку. Тому що, ну, дуже-дуже цікавить мене це питання. А потім, якщо бажаєте, я скажу, за скільки я можу її виготовити. Тому що безкоштовно я її виготовляти також не дуже бажаю. Модуль схожий на модуль запалення від 38-го гудлака. Але там бронепровід занадто длинний. Тут іде коротший. Підіймаємо. Підняли болтика, головне не згубити. Прокладка навіть прокладка схожа на олеомаківську, до речі. По гільзі, мабуть, зараз це все діло прийдеться від'єднати, все рівно його перепаковувати. Без перепаковки нічого не вийде. По циліндру що можу сказати? Майже ідеальний. Видно, що вона працювала, але працювала, як то кажуть, нормально, без фанатизму. Прокладка мокра, прокладку все рівно міняти. По зазорам, що можу сказати? Поршень стоїть вверх ногами, як я люблю це говорити. Нагарчик, от він. Такий от нагарчик, от там навіть така дробинка стоїть, така чик-чик із нагарчика. Але це все шкрябається, чиститься, то не головне. Я хочу знайти замочок, роз'єднати і сюди вшилити.
Блін, ну я гадаю, це дохреніще. Хоча хтось може сказати, що вона ще буде працювати, але мені здається, це дохреніще. Наскільки тут може бути? На 22, на 30, 34. 34,5 поршень. На 34,5 не знайдеться нічого. Або шукати на 35, 35 є в штиля 1,5. 34 на 1,2 йде, а 35 на 1,5. Так, 35 взяти, якщо нічого я не знайду. І трішечки підпиляти і вшилити. Я гадаю, воно буде працювати. Тобто лишилось його це все діло відмити, відшкребти, прокладочку зробити по бронепровіду. Ну, мені дуже хочеться його поміняти. От. Я навіть не знаю як, але дуже хочеться. Я буду пробувати викручувати, якщо він викрутиться. Я гадаю, він там не впаяний. Тому що це от дає просічку. А ви вже дивіться самі. Ну, от такого, от, в принципі, лишити можна, але воно буде пробивати. Це дуже-дуже кепсько вплине на її роботу. В общем, буду шукати запчастини. Із запчастин це кільця. І поміняти шлангочки, скоріш за все, обратку, тому що <clears throat> вона пропускає. А то там, якщо не знайду нічого, що можна буде сюди вшилити, то, ну, мабуть, лишиться так і буде далі працювати. І пусковий пристрій розібрати і підтягнути те, що там висить. І все. Так що так от. Зараз, ну, не те, що там нема відосиків з косами, просто китайщина набридла на даний час. І знімати нема що. Там поршневу репали, там карбюратор, там шлангуліки, там модуль, там іще щось, іще щось, і все. І Хтось там писав, що потрібно там <clears throat> якусь там заграничну імпортну техніку. Але от загранична імпортна Hitachi, по всій статистиці вона набере саму меншу кількість переглядів, тому що вони, в принципі, нікому, як то кажуть, і нахрен не надо оця от мало знайома і мало відома техніка. У всіх зазвичай або там штилі Husqvarna, або Китайщина, і все. А от таке от є, ну, в меншості. Тобто вона не в кожного є. І майже ніхто про неї не чув, про Hitachi. Чули лише там про трактори, там, або там, то там бульдозери є Hitachi. А от таку от малооб'ємну техніку, що бензопили, ніхто майже про них не чує, всі дивуються, що мотокоси. Так що якось так. Якщо буде продовження, зніму продовження, якщо не буде і зашиюся, то буде без продовження. Так що так от, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам. І так, план наших дій. Кільця я замовив, кільця приїхали занадто швидко, тому що лише вчора замовляв, а сьогодні вони вже приїхали. Кільця на 34 1,5 Штиляндія не підходить, тому що потрібно 34,5. Можна вшилити 35 на 1,5 із 120-го штиля, але, ну, наразі немає. Замовив отакі от аїповські на 35, але взяв 4 штуки. Хто здогадається, чому я 4 штуки взяв, то дуже добре. А хто не здогадається, пояснюю. Тому що із цього кільця потрібно зробити 34,5, а тут 35. Тобто зчухати терпужочком оце ось все. Видно, не видно, я не бачу ні хрена зовсім. Оце ось все щухати і зробити під замочок, як то кажуть, потайчик. Якщо вийде, це дуже добре. Якщо не вийде, візьму інший. Тобто із 4 два кільця, я гадаю, справлюся і зроблю. Потім оця штучка добре відідралася, трішечки порвалася, але зато можна прикладати до параніту, малювати і вирізати отакою от штукою. Отакою от штукою. Це друге. Третє, що мені потрібно буде зробити, це дістати свого модного ящика. І в цьому модному ящику знайти Отаку от штуку. Це високовольтний провід або бронепровід. Сенс один і той же, як то кажуть, функцію одну і ту ж виконує. По розміру отак от відрубати і перешилити на цей модуль. І воно буде працювати. От три речі, що потрібно зробити. Потім, звісно, перевірити сам модуль на іскровидачу. Ну і в принципі все, і пробувати запускати. Запускати вже буду на камеру. Цю прокладочку міняти не буду, чіпати навіть не буду. Можна спробувати підтягнути, але ну, вона тримається дебело. Це не китайщина, де воно там відкручується. Тут все зроблено по уму. Якось так. Коротше, і ще прокладочку десь з чогось потрібно буде знайти. Навіть не знаю з чого. З чого вона може підійти. З хускварни ні. Ця ні. У мене десь там 26 стирена вже. Тобто з 25-го гудлака, я гадаю, вона підійшла, але <clears throat> а з 36-ї. О, з 36-ї косарки. От, підійде. Так що вшилимо. Ну і в принципі. То стопка була прокладок на бензокоси, на бензопилки окремо і на генератори, мотоблоки також окремо. Коротше, як врізувати прокладку показувати не буду, як відрубувати сам бронепровід також не буду показувати, вкручувати звичайнісінько, там іде типа різьбулька, просто напхали і накручуєте до упору, і все. От тут вам і буде все триматись. І з цією всією штукою також прийдеться дубовою щось вирішити. Ну, то все діло вирішиться. Включусь вже безпосередньо перед запуском оцього японського дракона. Якось так. Ну, така от штука вийшла. Тобто <clears throat> перший пішов. Краще всього робити десь в районі 0,3 мм зазорчик в кільцях. І що хочу сказати, я не рекламую, ні, але от оці от терпужочки дійсно якісні. От, користувався різними. Десь у мене навіть там пачка лишилась з них. Ну, не пачка, а там в пачці штук 10 лишилось.
Хотів так швидко показати, але <clears throat> не покажу. В общем, через дерев'яшечку вставляєте і щухуєте. Головне обережненько, по чуть-чуть. Тобто трішки щухали, приміряли, щухали, приміряли, щухали, приміряли. Не поспішайте, тоді все, як то кажуть, буде йти набагато краще і без грандіозних утрат нових, як то кажуть, кілець. Якось так працюю, коротше, далі. Прокладочка готова, отак от вона виглядає, <clears throat> але немає отворів. Раніше я користувався пробійниками, але то все <clears throat> до одного місця. Лайфхак, можливо, хтось там робив так до мене, я не знаю. Я <clears throat> не дивлюсь нічого і не читаю. Беремо викрутку, от, PH2 або хрестообразна. Десь там заміряємо, де цей отвір, штрикаємо і <clears throat> прокручуємо. Все. Дюрка під гвинта готова. І так, ще три штучки лишилось. От, єсть. Тут є, обережненько все, звісно. Є. <clears throat> І останнє. Потрібно буде трішки доробити, як то кажуть, але вже отвори в цій прокладочці є. Користуйтесь, кому потрібно. Ну що, будемо пробувати. Що там з цього всього діла вийшло. Іскра є.
Коротше, якось так, а про свічульку, те, що спочатку, то на початку відео, що іскри не було, то не проводулик <clears throat> на масу лягав, а ще й свічка, як то кажуть, вийшла з ладу. Те, щоб поміняти просто свічку просто так, я вже розповідав, це все до одного місця, тому що бронепровід, от він перепаяний і він лягав трішечки на масу, там навіть картонка лежить, я її так і лишив. Ну, хтось же ж там старався її туди вшилити, я її так і лишив, але бронепровід поміняний, насвічник поміняний і кільця поршневі поміняні. Кому, в принципі, подобається те, що я от це зробив, то, в принципі, якби добре. А хто скаже, що це неправильно, потрібно було лише замінити свічку. Ну, в принципі, також правильно. Потрібно було там пробувати із свічки, вшилити просто новеньку свічечку, дьорнути, вона там запустилася і віддати назад клієнту. І все. Там день, два, три, те, що, можливо, і там би притягли назад, на це, як то кажуть, ніхто не звертає уваги. Якось так. По ціннику зорієнтувати точно не можу. <clears throat> Можу сказати, що пішло. Вирубування прокладочки, за саму прокладочку разом з паранітом я беру 50 гривень. Хто скаже дорого, в принципі, якби так, але ну отак от, так як є. Шланга зворотня пішла, основна ціла. Зворотня вона просто дубова і сифонила безпосередньо із ущільнюючої резиночки. Свічка пішла, кільця пішли. Ну і в принципі все. Якось так.
Ну що, гляну, скільки набере оця Hitachi переглядів. Якщо буде занадто мало, то більше отаких штук точно знімати не буду. Ну і звісно, от насрав отак от два проводуліка з бензопилки. Ну, я їх там якось <clears throat> облагорожу, як то кажуть. Що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Це була Hitachi Джапанія мама. До нових зустрічей. Миру вам.